Вітаю, шановні телеглядачі! Сьогодні у нас маленька інді-хоррор гра Mist від маленького українсько-датського інді-хоррор розробника Nota Art. Також у вас на екрані зараз є QR-код на збір на РЕБ для моїх побратимів, для підрозділу, в якому я колись проходив службу. Якщо ви зараз дивитесь відео пізніше і збір вже закритий, закиньте 2 гривні на будь-який інший збір, якому довіряєте. Дякую.
Angry Bat.
Бачу цю гру вперше. Не пробував. Зараз будемо розбиратись. Погнали увійти в туман. Ага. Ми їдемо на тракторі. І що? Ми їдемо... Ага, ось дорога. Я не одразу зрозумів, що ми їдемо по дорозі. Дуже густий туман. І що, руління не дуже сильне. От я кручу кермо. Можу, в принципі, нічого і не чіпати. І поки що нічого не відбувається. І крутити головою я можу на 360 градусів. Цікаво. За авторством Енея. В управлінні нічого немає, тобто кнопок ніяких я не знаю, що як натискати. Дідько, що сталося? Ми заглохли. Натисніть У, щоб взаємодіяти з об'єктами. Мені варто знайти інструменти, щоб полагодити трактор. Інструменти в мене є в тракторі. Вергілій 88. <laughs> Цікаво. Вергілій 14. Імла. Ну, пройдемось по дорозі трошки вперед. Ліхтаря нема. Так, у нас є тут якась стежина. Пішли по стежині, подивимось, що там. Спринтувати я не можу. Стрибаю.
Сподіваюсь, це не черговий симулятор ходіння. Бродіння. Ага, ми знайшли якісь хатинки. Машина не відчиняється. Сокира, я би взяв сокиру. Дідько, не можу дістати. Щось не знаю. Не допомогло. Давайте подивимось так, це що? Туалет. Сільський типовий. Патрони дістали ми для дробовика. Я просто постукав, там висить замок. Записка. Василь, будь ласка, залиш машину тут і слідуй лініями електропередач, щоб знайти мене. Окей. Типова сільська хата. Лінії електропередач. Дайте мені сокиру, я думаю, що вона пригодиться. Це ж все-таки хоррор-гра. Ну добре, пішли. У мене є якийсь інвентар. Наче нічого немає. Принаймні поки що. Ось стежка. Ми прийшли що до електропідстанції. Номер телефону якийсь там. Лінія електропередач іде далі туди, але я подивлюсь, що тут. Так, сходи нагору. Обережно. Печник. Пляшки побиті якісь. Два стільця один напроти іншого. Типу тут хтось сидів і закидував пляшками того, хто сидів тут.
Це що таке? Там є щось. Оп, оп, набої. Ще піднімусь сходами наверх. Це радіо, а? Можливо, він пішов до радіовежі. На записці написано, що її частота 215.5. Можливо, так я її знайду. Тут ще якісь частоти написані. Будинок і... Не бачу, чоловічок якийсь начебто. Так, посібник. Ну, я натискаю. Іде. Ага. Колесо миші змінити частоту. Дім, радіовежа, смерть. Ясненько. Так і що? Не розумію. Ну добре. Може, згодом зрозумію. А можливо, ні. Так, стоп, давайте вийдемо звідси. Я би пройшовся ще вздовж цих смуг. Так, дивимося ще раз. Таб плюс колесо миші. Змінити частоту. Ага. Ось так. 215 мені треба. 215,5. Знизити чутливість. Ну, п'ятірку я не можу виставити. Ось все. А ні, стоп. Так. 198 метрів. А, то рація мені показує відстань від цілі 170 метрів. Цікаво. Ну, пішли. Так, а я знайду взагалі свій трактор? Бо я щось вже досить далеко відійшов. Стоп, 118, 119, я почав віддалятися. Здається, я пропустив якусь стежку чи що. 95. То мені сюди? Ага, мабуть, сюди.
Я підходжу до радіовежі. Цікаво, ну я ж почав шукати Василя, ось радіовежа. Почав шукати Василя, знайшов якусь рацію і все. І пішов собі до нової мети. Що в нас тут? Вилазь. Ми на радіовежі. Ага. Ось гвинтівка. Рушниця. Я візьму це. А, можна перезарядити? Є. Ага, затиснути треба R, щоб перезарядитись. Окей. І що? Я тут мав знайти просто рушницю, так? Стоп, тут ще щось є. Ключ. Ключ від хатини. Прекрасно. Повернемось тоді. Так, ну що, пішли назад до хатини тоді? Я б дістав рушницю. Набоїв вільних в мене немає, обидва в стволі. Холодніше, мені варто повернутись до тієї хатини. Так, іначе сніг пішов і темніє. Так, якщо я затискаю Tab, я можу крутити. Так, нам треба 206 і 2. Ось. О. Та мені, в принципі, і не потрібна ця рація. Радіо. А, в двостволки наче лазерний приціл. Цікаво, <laughs> для чого він тут?
Опа. Перехід несподіваний. Мені сподобалося приходити сюди на шляху додому, щоб просто подивитися на потяги. Як би тоді мені не було складно на новому місці, я швидко адаптувався, навіть друзів собі знайшов. Якщо твої друзі машиністи потягів, то чому б ні? А хіба це не село мого діда? Можливо. А це гараж твого діда? <laughs> Можна? Так, я думаю, в селі діда треба сховати. Так, якщо що, то я не ключем це відкривав. А це що, метро Позняки? Куди б я не пішов і в яких місцях не прокидався, я ніколи не міг відпустити минуле. Так, це у нас серія флешбеків. Червоні двері. Зачинено. Мені насправді нічого згадати про своє дитинство, юність або хоч щось з мого минулого. Все таки мляве, і я боюсь, що це лише моя вина. Ніби все моє життя оповите імлою. А це? Ми в парку. Класні ліхтарі. Присядемо на лавочку. Ну добре. Так, тут хтось сидить. Це пам'ятник. Хто це? Це Шевченко? Прикольно. Важко роздивитися, ну ось тут заповіт. Так. А ти хто? Ти хто? Або де я? Або що відбувається? Де я?
Мужик? Але чому я взагалі вирішив це зробити? Зробити що? Що? Життя не було настільки поганим, щоб я просто його відкинув. Агов, я тут. Я знаю. Але це ж не має сенсу, так? Нічого більше не має сенсу. Тут, в імлі. Іди далі, ти нічого від мене не отримаєш. <clears throat> Та пішов ти. Промовчав, він промовчав, і я промовчав. І що? Все? Ну добре, я його послав, значить, типу, нам нема про що говорити. От таке от я хамло. Цікавенько. Хоп. Стоп. Так, спробуємо ще раз. Чи це мене розвернуло? Мене... Цікаво, я йшов просто прямо. Мужик сидить досі чи ні? Я не можу піти. Спробуй ще. Я, якщо чесно, не знаю, як тобі допомогти. Досить. Давай поговоримо як люди. Допоможи мені. Якби я тільки міг. Але, мабуть, ти тут назавжди. Але ти ж не можеш бути справжній, так? Я справжній. Давай я задам тобі питання, але ти маєш відповісти на нього чесно. Ну, якщо це щось не надто провокативне, давай. Ти розумієш, що тут відбувається? Ти розумієш, що буде після нашого діалогу? Насправді, ні, не розумію.
Ні, звідки мені знати? Добре. Просто скажи мені, що тобі потрібно. Мені потрібно звідси вийти. А, <laughs> мені потрібно вийти звідси. Я хочу повернутися додому. У мене трактор там заглох. Я шукав інструменти, а воно мені дало якусь рацію, і потім я загубився в тумані, і тепер я тут. І що ти маєш на увазі, коли кажеш звідси? Ну, що? З цього парку і з лісу? Я пам'ятаю, я приїхав сюди на машині, і вона зламалася. Це був трактор. Я не знаю, як я тут опинився. Оу, ще один. А, добре. Я допоможу тобі. Просто спробуй йти далі, намагайся пам'ятати, як потрапив сюди. Ну, добре. Щодо твоєї машини, я пам'ятаю, як в мене в гаражі були інструменти. О, це вже розмова. Так. Якщо ти все-таки вийдеш звідси, вони зможуть бути корисні. Угу. Ще щось? Ну, давай спитаємо, як його звати. Ти все-таки хотів би знати відповідь на те питання, так? Я не зрозумів, яке питання. Ну, добре. Добре, мене звати Антон. Сподіваюсь, це тобі допоможе. Як воно мені <laughs> допоможе, Антон? А тепер тобі потрібно йти. Ну добре, я пішов. Так. Все? Окей. Давайте тепер підемо назад. Він нам сказав пам'ятати, звідки ми прийшли і куди йдемо. Ми, здається, прийшли звідси. Через дідовий гараж. Я повернувся. Давайте розвернемось. Щось не допомагає твоя порада, Антон. Скільки я маю намагатись? Скільки б я не намагався. Пом-пором-пором-порором. Пом-пором-пором-порором. Пом-порором. Пом-пором. Добре. Підемо в іншому напрямку. Так, я щось чув чи ні? Чи мені здалось? Так. Тарас Григорович. Ось он надпис. Ми ходили в цю сторону. Потім ми ходили в цю сторону. Мужик пропав. Підемо сюди направо.
Угу. Розвертає нас. Добре, тепер підемо наліво. Щось відбувається. О, ми вийшли. Нас вийшло. Добре. Василь, будь ласка, так, ключ. Щоб відчинити двері, ви маєте мати ключ в руках. Ось у мене ключ в руках. Ось він. Дуже темно. Супер темно. Тут є щось. Лампа може бути при нагоді. Так. Натисніть Tab, щоб побачити, де моя лампа. Це зброя. Керосинова лампа. Таб плюс колесо миші. О! Фух. Так. Дивіться, як час швидко біжить. 11:30. Посуд не помитий. Ключ. Ключ від гаража. Окей. Це щось. Не знаю, що це. В холодильнику є щось перекусити? Я голодний, як вовчара. Нема. Ікони в куточку, все як має бути. Добре. Набої. Радіостанція якась. Тут нічого не можна відчинити. Відкрий пічку. Окей. Ти ж розумієш, що тобі не сховатись. Чого? Пробач, ти не помреш. Ми не можемо нашкодити тобі. Це різні голоси говорять, так? Як відкрити пічку? Стоп! Керосинова лампа. Темніє. Добре, давайте дробовик візьмем. Я нічогісінько не розумію, нічого не бачу. Моя голова.
Ну, і що? Я не можу витримати це. Ну, я теж не можу. Тут повна темрява. Смерть. Голова не витримала такої напруги. Мене викинуло з гри. Стоп. Так, мене викинуло з гри, і я, схоже, я програв. І що, все спочатку? Дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте, якщо хочете, щоб я спробував знайти всі кінцівки в цій грі. Це був короткий огляд на суперкороткий інді-хоррор від українсько-датського, скорше, мабуть, так, розробника. І до нових зустрічей!